Куртка зимова, срібляста, розмір М від бренду Only, кофта X S, блузка М, кофта з капюшоном S, М, М, шапка, светр М, піджак М, кофта на гудзиках S, сукня спортивна, розмір М, S, светр S, піджак М, куртка на осінь М, худі з капюшоном S, футболка, сорочка S, блузка М, боді, сукня два ікс ель, ще один боді, джинси двадцять восьмий розмір, кофта S, М, колготи, кофта, спортивні штани М, майка ікс ель, спортивна кофта S, блузка, кофта, ще одна кофта, розмір S, блузка святкова М, светр в'язаний М, худі з капюшоном М, ще один худі з капюшоном М, спортивні штани і светр, розмір ікс ес по бірці, більше мірять.